Всім привіт! Сьогодні найцікавіше питання, яке задають собі перше. Якщо в звичайних машинах питають про там об'єм двигуна і розхід, то в електричних автомобілях в першу чергу питають запас ходу. І сьогодні ми розкажемо про реальний запас ходу Honda ENS. З власного досвіду проїхали ми близько 2000 кілометрів. Не всі дані записували, але загальне уявлення в нас є. В мене є багато показників в таблиці, та не всі вони враховуються при розрахунку. Для розрахунку ми брали всього два основних показники. Це який в нас, наскільки зменшився заряд батареї і який кілометраж ми проїхали. Беремо кількість кілометрів, ділимо на заряд і розуміємо орієнтовне значення, скільки машина може проїхати. Значить, тут все просто, та? Тобто, якщо ви будете їхати зі швидкістю 85, то там при такій погоді 9 градусів за вікном і половину поїздки у вас буде включена клімат, то ви орієнтовно на 100% заряду зможете проїхати десь 360 км. Додатково я зробив запас ходу 80 і 60, поясню для чого. 80% запас ходу — це просто, щоб розуміти, якщо ви там зранку зарядились до 80, зазвичай всі заряджаються, та, то скільки ви зможете проїхати кілометрів. І 60 – це якраз той корисний об'єм батареї, який бажано використовувати, щоб в неї було більше ресурс, та це зарядка до 80 і розрядка до 20. Тобто у нас, по суті, в запасі завжди залишається 60 км для того, щоб батарея оптимально працювала. Далі. Якщо взяти так 100%, порахувати за наші поїздки при різних погодах, ми прикинули, що в нас середній запас ходу 338 км. Точно таку саму цифру я зустрів на закордонному сайті, на якому були зібрані реальні відгуки і реальні запаси ходу автомобілів. Там, до речі, писали 330. У нас вийшло 338, ми трохи, напевно, економніше їздимо, ніж середній розрахунок. От. Додатково тут є, я бачив відео одного блогера, який зробив поїздку зі швидкістю 100 км, а потім на максимальній їхав 158 км на годину. І середнє, що якщо він з цих його двох поїздок, я також зробив розрахунки, то якщо їхати, до речі, зі середньою швидкістю 100 км зі всіма асистентами при високій температурі плюс 35, то у вас запас ходу складе тих самих 330 км, про які ми говорили середні, та? А якщо їхати на максимальній швидкості 158, то батарея буде розряджатися більш ніж два рази швидше. Тобто у вас тоді запас ходу буде всього 150 км на максимальній швидкості, якщо їхати. Ми залишимо посилання на цю Google таблицю, щоб ви собі могли її скопіювати, вносити свої дані та також там змінювати формули, про що можете поділитись з нами в коментарях чи написати нам напряму. От. Також постараюсь знайти сайт, на якому я бачив реальні пробіги, щоб ви могли собі подивитися реальні пробіги інших машин, якщо ви плануєте їх купувати.
От. Тому пишіть коментарі, ставте обов'язково лайки і підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей.